Лишилися території області. В кожному ми можемо зараз сказати про виведення продуктів майбутнього, загиблих більшість. Кіровоградщина потерпає або від посухи, або в зв'язку зі зміною клімату, з такими явищами, які більше спостерігалися рідше.
Нині фермерам лишається тільки чекати тепла.
Через заморозки в області прогнозують зменшення врожаю овочів на 10%. Юлія Кочергова, Олександр Козловський для підсумків «Єдині головне». Боєць Артем Рудень отримав важке поранення на Донеччині. Втім, ветеран зі спинальною травмою зміг піднятися не лише фізично, а й знайти новий сенс життя. Сьогодні він допомагає іншим пораненим воїнам пройти цей шлях. Артем заснував благодійний фонд та мріє про власний реабілітаційний центр. Про силу духу, віру у відновлення і нову місію в житті ветерана, розповість Юлія Черченко.
Він на фронті з 2014-го. Має не одне поранення, але останнє отримав на Донеччині. Це й змінило його життя. Артему 34, і у нього спінальна травма. Ба більше, встигає допомагати іншим і відкрив власний благодійний фонд.
Я почав займатися, почав відчувати відновлення. І я зрозумів, що шанси відновитись є. Когось на 5, когось на 10, когось на 20, але шанси є. Якщо спинальну травму людина встав і пройде метр два, навіть з допоміжними засобами, для цієї людини це буде як двинути якусь гору. То я і створив цей фонд, щоб допомагати хлопцям, дівчатам з такою травмою.
Артем запевняє, в Україні важко жити зі спінальною травмою. Перешкоди всюди. Від пандусів до реабілітації після травми.
На даний час як державні, так і приватні клініки не можуть займатися такою травмою, бо це, як би сказати, довгий період і дуже тяжка праця. Треба дуже багато вложити в цю, як кажуть, людину з спинальною травмою. То дуже мало таких центрів. Тому я вже не один раз говорю, що це треба змінювати і змінювати на державному рівні, щоб на спинальну травму також звернули увагу, що відновити ще можна.
Чоловік каже, тепер його мета не лише стати на ноги, а ще й відкрити власний реабілітаційний центр.
Плануємо ми особисто, що Тобто шляхом стати їхньої опіки, якби цей центр ми хочемо не в Києві, ну, можливо, під Києвом, можливо, десь в якомусь районі, щоб взяти приміщення або побудувати приміщення, тому щоб, як би сказати, ті ж самі ветерани могли після звільнення знати, що у них є куди звернутися, де їм нададуть кваліфіковану реабілітацію.
Серед тих, ким опікується благодійний фонд, Іван. Він воював з початку повномасштабного вторгнення.
Давай чистити зуби.
Внаслідок кульового поранення теж отримав спінальну травму. Тепер на реабілітації.
Костя спить.
Поза планом. Каже, травма не заважає жити.
Я на сьогодні живу краще своє життя, я краща версія себе, не дивлячись на тяжке поранення. Я водій, я повністю самостійний, мобільний, я не потребую взагалі ніякої допомоги. І хочу, користуючись нагодою, залучити всіх хлопців, які сидять вдома, не знають, чим їм зайнятись, поранені, щоб вони приєднувалися, щоб вони з чогось починали.
У фонді допомагають не тільки ветеранам війни, а й цивільним. Дана отримала травму ще у 2020 році внаслідок падіння з висоти. Каже, знайшла сторінку фонду випадково.
На його сторінці була інформація про стовбурові клітини. Я раніше чула про це, але якось не наважилась. Побачила його результати, як він відновлюється, де він проходить реабілітацію. І написала, він відповів, поміг. Я зробила курс на початку березня, пройшла курс терапії. Зараз ще, можливо, рано говорити про результати, але все одно десь там вже щось пече, там щось пече, там якісь відновлення.
А ще Артем організовує для своїх побратимів дозвілля. Цього разу була риболовля.
Спілкування навіть в цьому колі і просто відпочинок душою, що ти не десь там сидиш в квартирі або десь в центрі, в палаті, ти активно відпочиваєш просто душою.
Водночас у фонді кажуть, вже не рахують ветеранів, яким допомогли, адже кількість щодня збільшується. Попри це запевняють, підтримують усіх, хто до них звернеться. Юлія Чехічина, Вадим Верба, Володимир Сидюк, телеканал «Рада» для підсумків. Єдині головні.